Усіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. Сьогодні я покажу, як користуватись торгівельною сіткою на біржі BingX та найцікавіше, спробуємо на цьому заробити. Отож, почнемо з того, що це взагалі таке. Торгівельна сітка, або також часто можна почути назву торгівельний бот, це інструмент, за допомогою якого ви можете автоматизувати свій трейдинг. Що мається на увазі? Всі, думаю, знають, що ринок криптовалют нестабільний, ціна постійно скаче, то летимо вверх, то падаємо вниз, і на цих коливаннях можна заробити. Банально купити дешевше, продати дорожче. Однак, далеко не завжди це виходить, і часто невдачі трапляються саме через людський фактор. Щоб активно торгувати, потрібно постійно сидіти перед графіком, шукати точки входу, бути завжди онлайн, і це ще таке, а от найскладніше – це зберігати спокій і діяти зважено. Вчасно фіксуватись, вчасно закупатись. Більшість помилок люди роблять саме через свої емоції. Думаю, ви самі про це все гарно знаєте. За допомогою торгівельної сітки процес торгівлі можна спростити. Так, людина починає більше концентруватись на загальній стратегії, а механічну роботу бере на себе бот і робить її двадцять чотири на сім відповідно до ваших налаштувань. Давайте зразу розбиратись на практиці. Для використання цієї функції, по-перше, звісно, необхідно мати аккаунт на біржі BingX. Для реєстрації рекомендую використовувати посилання, яке буде в дописі до відео. Це посилання дасть вам максимальний бонус, а також буде корисним у різних подіях, які часто відбуваються на біржі. Щоб налаштувати бота, заходимо в торговий термінал, обираємо необхідну криптовалюту, якою будемо торгувати, нехай то буде, наприклад, біткоін. Гроші, а точніше стейблкоїни ю ес ді ти, які використовуються у більшості торгових пар, у нас мають лежати на спотовому балансі. На BingX це називається рахунок активів. Праворуч тиснемо кнопку «Сітка», і у нас з'являється ось таке меню. Бота можна запустити автоматично, так бот заповнить всі параметри самостійно, визначить оптимальний діапазон для торгівлі та розставить ордери. А також ці параметри можна змінювати вручну. Тут бот пропонує діапазон від тридцяти п'яти до сорока двох тисяч, він мені трохи не підходить і я хочу його здвинути. Для цього тисну «Змінити параметр» і виставляю нижню та верхню ціну. Нехай це буде від тридцяти семи з половиною тисяч до сорока однієї. Нижче вказана кількість ордерів в сітці. При сорока трьох в моєму діапазоні прибутку майже не буде, тому виставлю менше значення, наприклад, двадцять п'ять оптимально. Так, за кожну угоду буде від п'ятнадцяти до вісімнадцяти сотих відсотка прибутку. Здається, небагато, але коли ордери будуть сумуватись, то має вийти набагато кращий відсоток. Якби діапазон був ширше, то сітка розтягнулась би і був би б сенс від більшої кількості ордерів, але повернув все як було.
Тепер вписую суму. Нехай бот використовує, наприклад, півтори тисячі доларів з балансу. Також тут є така кнопка, вона відкриває налаштування Take Profit та Stop Loss. Ці налаштування рекомендую використовувати, особливо Stop Loss і особливо коли ви торгуєте якимись маловідомими монетами або навпаки якимись хайповими альткоїнами і не хочете їх тримати на рахунку в майбутньому, якщо вони обваляться. Але так як я в цьому випадку торгую біткоїном, в ньому я впевнений, тому нічого ставити не буду. У найгіршому випадку біткоін просто подешевіє, сітка сама закриється, у мене залишиться на балансі біткоін, я його трохи потримаю і в результаті постараюсь продати, коли все відросте. З іншою криптою я на таке розраховувати не рекомендую. Таке практикую лише з біткоїном та ефіром. Все, тисну «Створити сітку», «Підтвердити», і бот запущений. Можна натиснути «Відомості». Тут ми бачимо ордери, які виставились як на купівлю, так і на продаж. І згодом вони будуть закриватись, нові відкриватимуться, і все в межах обраного діапазону. Півтори тисячі ю ес ді ти, які я виділив для бота, перенеслись зі спотового рахунку в рахунок для сіткової торгівлі. Можемо натиснути, і тут бачимо нашу сітку трохи в іншому інтерфейсі. Тепер залишу цього бота на якийсь час і повернусь пізніше. Пройшла ніч, продовжую записувати відео, бачу, що бот трохи наторгував. За вісім годин роботи було дев'ять успішних угод, їх можна побачити ось в історії. Тут профіт один долар, купівля по тридцять дев'ять, продаж по сорок, тут також один долар, є й інші суми. Всі ордери автоматично поновились. За ніч біткоін то ріс, то падав, і якраз всі ці коливання проторгував бот. Наразі вже можна натиснути кнопку виведення прибутку і зняти вже зафіксований дохід. А при бажанні завершити роботу нажимаємо «Стратегія закриття» і тут обираємо або криптовалюта автоматично продається по ринковій ціні, або вона залишається на балансі, і ви зможете її самостійно продати потім. Ось такий от результат, як на мене, дуже непогано. Зараз це нуль цілих сім десятих відсотка прибутку, думаю, за добу буде більше одного відсотку прибутку, і так за місяць може накапати непогана сума – тридцять-сорок відсотків до депозиту. І все це при таких досить консервативних налаштуваннях, я торгую бітком, без кредитного плеча. Також так, на BingX є додаткові варіації цих ботів, я відкрив спот-сітку, найменш ризикову, ще є нескінченна спот-сітка та сітка ф'ючерсів. Нескінченна спот-сітка – це майже те саме, що ми в цьому відео робили, однак тут немає верхньої межі ціни. Так, при рості монети цей бот буде постійно продовжувати торгувати, але якоїсь більш суттєвої різниці тут немає, тому я його майже ніколи не використовую.
А от ф'ючерсна сітка дещо відрізняється. Тут є три режими – нейтральний, довгий та короткий. Це сітка для ф'ючерсів. Стосовно ф'ючерсної торгівлі можете переглянути відео на каналі, воно з'явиться у підказках. І за допомогою бота ми можемо сходинками набирати та закривати ці позиції. Довга при очікуванні росту, коротка при падінні, а нейтральна не залежить від напрямку ринку, куди піде ринок, те і буде бот проторговувати. Також, як і на всіх ф'ючерсах, тут є кредитні плечі, тут дозволяються прям дуже високі, але не рекомендую з ними гратись, так ви, скоріш за все, зільєте просто свій баланс. Розумніше використовувати невеликі плечі, друге, третє, п'яте, а якщо ви новачок, то взагалі краще торгуйте на споті. На цьому все, буду завершувати. Не забувайте забрати нагороди для нових користувачів, якщо ви тільки зареєструвались на біржі. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть в коментарі або в нашому телеграм-каналі. Всім удачі і до зустрічі!